Вкотре я розумію, що коли ти обираєш шлях чесності, правди, відкритості, ця відкритість приходить до тебе. Стосовно всього. Тобі приходить інформація, яка раніше була прихована. Тобі приходять... Це відбувається просто через дзвінок, коли до тебе подзвонять і тобі розкажуть, що до чого і як. Це повідомлення, це щось, що ти не знав, що ти, можливо, здогадувався, але не знав. В цьому житті дуже важливо йти шляхом правди, чесності, в першу чергу перед собою. Коли ти чесний перед собою, тобі немає чого боятися. Коли ти чесний з собою, тобі немає чого боятися. Сьогодні мені прийшла цікава інформація. Ті, хто мене знає, знає мого колишнього чоловіка, які історії він для мене вигадував, які це були цікаві фільми, серіали турецькі і так далі в моєму житті, як воно все програвалося. І тобто там дійсно було дуже <laughs> цікаво, скучно мені не було. І е, зараз мені прийшла дуже цікава інформація. Незважаючи на те, що останній раз мене просили про дещо, просив цей чоловік про дещо, щоб я щось там не робила, бо він, бідний нещасний, е- єлі втік з ізолятора тимчасового тримання, СІЗО, да? <laughs> Це одна із історій. Я не послухала і зробила так, як я хотіла, так, як я відчувала правильним. Не для того, щоб комусь нашкодити, а просто для того, щоб бути чесною з собою і не брехати в першу чергу собі. І зараз, коли я продовжую цей шлях, мені знову відкрилась дуже цікава інформація. І коли я її дізналася, я, мабуть, вперше за життя іменно до цієї людини я відчула радість і щастя за нього, за те, що я дізналася. І дійсно глибоке побажання йому щастя. Єдине, що, якщо ти мене слухаєш, <laughs> не повторюй своїх помилок. Не можна грати людьми. Люди не ігрушки. Не можна грати чужими почуттями. Не можна грати чужими душами. Не можна. Якщо тобі вдалося вилізти з того дна, в яке ти сам себе запхав, тримайся за цей шанс сильно-сильно.